Я хочу тільки сказати про ні, програма в нас розроблена, вона затверджена так.
Нову програму робити. Розробили.
Тільки чому частково виконана програма, тому що так і не були профінансовані комп'ютерна техніка і фотоапарат, воно все висіло в казначействі, і з нового року воно просто зняте, як борг.
Казначейство грошей немає.
То редакція буде, ну, вже працює над тим, щоб в цю програму, що вже затверджена, вносити відповідні зміни, тому що працювати, вибачте, Ківерцівським районним інформаційним порталом без інтернету і без нормальної сучасної оргтехніки комп'ютерної, це просто неможливо. Повірте, що я його роблю вдома.
Да, це на ентузіазмі.
На
Але інформація хороша, дякую.
Хороше.
сьогоднішній день хочу сказати, що за 5 місяців в нас вже в місяць більше 6 тисяч відвідувань, майже 6200. Окрім того, що має можливість, видно, люди, які за кордоном, то по суті дивіться, який спектр відвідувань.
Ні, інформація по всіх сільських радах.
Росія, Ізраїль, Німеччина, Норвегія, Польща, Коста-Ріка, Португалія.
Це по всіх сільських радах.
Крім того, В'єтнам ще, ну, доповнився, і Індонезія навіть.
Ніяких правопорушень не виявлено, ніяких адмінпротоколів не складено. Єдине, що ми відмовили культури, там проведені дві співбесіди.
Тому, що хочу сказати, що ну, як одна, я стараюся, щоб було і цікаво, і користуючись нагодою, в нас налагоджена співпраця з Олицькою школою, це директори шкіл.
Але це ще за 12 рік. Ні, це за 12 рік.
У вас у всіх є ну,
Інформатика. В інтернет.
вчителі інформатики, які практично, і ви ж робите, то презентації якісь, проводиться дуже багато різноманітних заходів по школах. Я вас дуже прошу. Це буквально декілька хвилин. На порталі є в контактах електронні скриньки. Присилайте свої інформації з фотографіями, і буде просто цікавіше, це будуть
Але це всі рішення. Наша
Так, це не тільки що в Ківерцях робиться, а що
бачити всі, що робиться в школі. Да,
Це районний портал, так?
робиться в цьому районі. Так.
Це всі, що виносяться, знімаються на сесії.
портал районний і ну, я просто до кожного, як будуть тут їхати і буде час, можливість, я під'їду, покажу там, наприклад, бо як була в Олиці, показала, як робити, вони вже мені постійно подають якусь інформацію.
А на нашу комісію тільки два рішення.
Ведіть якогось там в школах людину, там, по типу.
Сьогодні всі діти, а крім того, що хочу ще доповнити, для того, щоб, по-перше, робили портал, щоб він був зручний в користуванні не тільки ну, і людям середнього віку і старшого віку, то я хочу сказати, що він дуже легкий в користуванні.
Так, мають фотоапарати, мають телефони.
І зараз для того, щоб молодь більше, ну, так якби заохотити і співпрацювати з молодими людьми, там, школярами, старшокласниками, студентами, ми зареєстрували портал в контактах, в Фейсбуці і в Однокласниках. То, по суті, наповнюються і сторінки, відповідно, і в цих соціальних мережах. Тому роботи є багато, ну, стараємося, надіємося на вашу підтримку, щоб разом спільно робити цікавий матеріал.
Так, я хочу подякувати Інні Миколаївні за ту кропітку роботу, яку вона проводить по веденню цього порталу.
І це перегляд.
Портал дійсно цікавий, я завжди сам направляю інформацію.
Да, постійно.
От, і прошу всіх направляти, розвивати це, тому що це наше майбутнє.
Дякую.
І інформація подається буде оперативно, ще би якби ввести там оце, що обговорення, так як от Володимира дуже...
Ну, я просто вже не...
Ні, ну не, я розумію, що вже немає, не вистачає сил. А матеріально ми чим зможемо, тільки будуть кошти, ми вам поможемо зі всім тим, що вам необхідно.
І ще дозвольте, я теж доповню, що тираж, по суті, можна переглядів побачити більше як газета, 6 тисяч за місяць.
Це в місяць більше ще.
Це в місяць 6 тисяч переглядів, це більше як газета. І їй дуже важко, Інні Миколаївні, аби нам ще вирішити питання, щоб їй був помічник. То будемо просити депутатів, може десь,
Тож у нас, ага, ми вже всі з посади свої наші вже закрили ці, да?
ну, зараз не можна вакансій ніякої займати.
Що в нас в районній раді? Вакансії не можна. Ну як тільки буде можливість, звичайно.
Ось то в перспективі треба обов'язково, тому що там роботи дуже багато.
Та посеред року не вирішиться, це треба планувати на слідуючий рік.
Дякую.
Так, це вже бюджет буде, так.
Ну, це я буду клопотати вже, щоб більше штатний лист.
Так, у мене є пропозиція проект рішення про зняття з контролю рішення районної ради район, так, проводов раді.